Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Обговоримо новину, яка пов'язана з Сполученими Штатами Америки і частково стосується української держави. Мова буде йти про те, що Палата представників Конгресу США заблокували поправки до проєкту військового бюджету, які б фактично обмежили військову допомогу українській державі. Низку висунутих республіканцями поправок до проєкту закону про національну оборону на 2024 фінансовий рік NDAA щодо скорочення або припинення військової допомоги Україні було заблоковано Палатою представників Конгресу. Про це відповідно повідомляють американські ЗМІ. Тобто, що нам потрібно розуміти, що вже зараз влітку Сполучені Штати Америки приступили до активного обговорення проєкту закону про національну оборону на 2024 фінансовий рік. Як зазначає видання The Hill, пов'язані з російською військовою агресією поправки до NDAA фактично обмежили б або б згорнули участь Сполучених Штатів Америки в Україні, але більшість республіканців приєднались до демократів, які виступають проти цих пропозицій. Там близько 250 голосів було проти, це демократи разом з республіканцями. Було також відхилено поправки, що вимагають від Білого дому підготувати доповідь Конгресу про стратегію США щодо України, а також про надання Києву повноважень в контексті ленд-лізу. Видання також пише, що конгресмени наполягали на вирішенні декількох пов'язаних з Україною проблем, наприклад, про заборону на передання Сполученими Штатами Америки касетних боєприпасів за кордон. Однак і ці пункти у підсумку були повністю відхилені Палатою представників Сполучених Штатів Америки. Ну, це знову ж таки дуже позитивна новина для нашої української держави, враховуючи знову ж таки те, що на наступний фінансовий рік наймовірніше адміністрація президента Джо Байдена буде вносити законопроєкт щодо виділення додаткового пакету військової допомоги для нашої української держави на 2024 рік. І тут вже можна більш сміливіше говорити про те, що відповідний пакет військової допомоги наймовірніше буде проголосовано.
Також хотіли видалити положення з відповідного проєкту бюджету на 2024 фінансовий рік виділення 300 мільйонів доларів допомоги Україні. Також була вимога до президента США надати Конгресу звіт, який мав вказувати на стратегію участі Сполучених Штатів Америки в війні в Україні. Але ці поправки знов ж таки до нашого великого щастя були відхилені. За касетні боєприпаси я також сказав, що це відхилилося Нижньою палатою представників. Тобто новина дуже непогана. Це знову ж таки говорить про те, що і серед республіканців є абсолютно адекватні і ті конгресмени, з якими можна співпрацювати, яким можна доводити факт того, що військова допомога Україні – це важливий крок з боку Сполучених Штатів Америки, який стає на захист демократії всього світу. Тому будемо сподіватися, що такі рішення в контексті подальшої допомоги нашій державі, вони будуть знову ж таки голосуватися. А ось такі поправки, які намагалась частина республіканців протиснути в кошторис бюджету на 2024 рік Сполучених Штатів Америки, то такі поправки будуть відхилятись. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!